Слава Україні, рибаки! Ну що ж, зараз кілька хвилиночок такого незвичного відео. Вчора хлопці до мене вечором позвонили, мене, на жаль, вдома не було, сказали, що кидають сіти, треба поїхати, злапати їх, зняти їх на відео. Ну, мене не було вдома, хлопці, звичайно, вже швидко зреагували, поїхали, але ті сволочі все-таки втікли. Місні хлопці, які здавали гроші на той самий заробіток риби, почали прямо під носом Скала-Подільська кидати сіти. Ну, знаєте, комусь війна, а комусь, блін, сіти кидати, це вже вообще. Тому, друзі, подивіться відео. Можливо, когось, як то сказати, не впізнаєте, але про когось свого знайомого почуєте, хто цим займається. І треба їм зробити нормальну рекламу так, щоб вони вже просто більше ніколи не хотіли цим займатися. Тому, друзі, відео без цензури, але рекомендую подивитися.
Вот тобі де лящ дівся.
Доброго вечора. Алло, де дівся лящ?
Вот де ляж.
Де лящ дівся?
Все нормально?
Все, збираємо.
Так, нормально, алло, є.
Опа, двойнушка, красота. Обривай повністю аж туди попри то. Все, забирай.
Та це що ці?
Ну, ще вони нічого, вони тільки виставили, ми якраз забираємо. Міліція героїв. Їздив один на добло, другий на шістерці. Завтра ми вам скажемо їхні фамілії.
Найдем, найдем. Нормально.
Збираємо одну і другу сіту. От вони поставили, рибаки хуєві. Ми матюкаємося, щоб...
Це ті, що здавали гроші.
Так, вони дали по 200 гривень, вони здали так само. От. Як вони ставлять сіту. От.
Але що ти сіті може бути? Йоп.
Ну, таке, але ставлять. Вони ехолотом плавають, дуже вони бачать, де риба. Все, їхня рибалка закінчилася. От. От як збирає Толік. Все. Сіту забрала течія.
Більше її не буде.
Більше її не буде. Все. Все, от кінчик. Дякуємо всім за увагу.
До побачення.
Ти бачиш?
Є, давай.
Відео друге, де є
Так.
На, тримай. Все, бля.
риба велика.
П'ять чоловік, блядь, знімати нахуй, дивіться. Запустили рибу, блядь, всі кинули, блядь, по пару рублів, блядь. У нас війна, а кому мать родна, дивіться. От. Є, блядь. Диви.
Сильніша сета.
Дивись.
Причому сильніша сета. Через всю річку.
Через всю річку. Тягни нахуй її, блядь. Похуй.
Ну.
О, блядь. Не жалей.
Вот так, де дівся короп з Збруча, де дівся лящ, де все ділося.
Ну, так. Так. Ми про це подбаємо. Все, заєбісь.
Стараємося, як можемо.
Так.
Нормально, чуєш?
Браконьєри сплять, а ми, блядь, працюємо.
По 50 метрів сіти кинули, ублюдки.
Дивись. Та тут, блядь, поверх 100 метрів, напевно. Диви, звідки тягне, диви.
Є.
Ну, козли, а?
Дивись. Бери, я будеш кури загороджувати.
Не факт, що ще одна є сіта.
А ми зараз пройдемося, ну а я.
Я ж кажу, двома лодками, дуже рибаки з двома лодками.
Ну.
Нахрена
Гляньте,
Диви.
рибаку?
Кидай нахуй її на берег тому.
скільки є сіти.
Все.
Ублюдки. Все далі, знімаємо. Сітка номер 3.
Є.
Є, блядь, гандони.
Є. Чекай, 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 не тягни.
Нормальні пацани здають, а підараси не можуть нажертися. От, Олян бере її.
Є, є.
Давай, ще низ дьоргне.
Є.
Ой-ой-ой, куди воно там йде.
Так, але ти низ попробуй відірвати.
Зараз, зараз, зараз я зберу її.
Зараз, зараз, Толян. Козли, блядь. Кажуть, риби нема, сука, уроди.
О, бля. Ніхуя собі.
Це наші Скалецькі на Котляревського живе і біля басону другий.
Чуть ніхуя, я порізав руку вже, блядь. Вон диви.
Давай сюди я буду тягнути. Але дай мені, щоб я не намочився, бо мені жалко. Давай сюди, ну.
Тримай, чекай, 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 не спіши.
А ну тримай, Валентин.
Тримаю.
Світи на нас.
Давай, давай. О, пішло вроді, пішло, пішло.
Все, пішла.
Пішло вже.
Так, все, збираємо, давай сюди. Уроди, один на Котляревського на добло їздить. В Англії був на заробітках, він дуже холота має.
Завтра. Завтра скинем номер в інтернет.
Так, завтра в Ютубі все буде. А другий живе біля Шепітка батька. На басоні. Рибак дуже 200 гривень давав на рибу. Ублюдіна, га?
Бери. Сука, я порізав руку, ну.
Просимо всіх рибаків поширити це відео. Як? На Збручі. Нормальні пацани на добло і на шістерці. Здають гроші по 200 гривень, тоді сіти кидають.
О, глянь.
Уроди, а? Третя сіта, блядь.
Бля, я десь загубив.
Ось такі от справи. Ви здаєте гроші, хтось попри вас там іде збоку і кидає кожного вечора сіту і вилапає набагато більше риби, ніж ви. І хоча вони теж здавали гроші на цей заробіток. У мене просто, друзі, немає слів. Ось їхні номера, їхні фамілії, ім'я. З них потрібно зробити героїв, щоб вони більше ніколи не хотіли займатися такою справою. Тим більше у вас, друзі, під носом.